Доставка за 10 днів. Дата виготовлення листопад 24 року. Та вартість у 1200 гривень. Простіше вже не буває. Нкон обвалює ринок все глибше і швидше. Попався навіть я. Як купувати на Нконі комірки, які не підпадають під митну пільгу і за скільки часу вони приїдуть. Для тесту я замовив 16 комірок EVE на 105 Ах. Це саме ті комірки, які не потрапляють під митну пільгу. На момент покупки вони були по 29,5 євро разом із доставкою. Але за пару днів після відвантаження їх мені, вартість їх впала. І зараз їх продають по 28,5 євро, що дає нам вартість десь у 1220 гривень. Ну а я, виходить, переплатив 650 гривень. Це вартість вже із доставкою кур'єром нової пошти під двері вашого будинку. Нагадаю, що коли ви купуєте в нас, доставка комірок та й пересилка грошей вам так само буде щось коштувати. Для уникнення мита вам потрібно замовляти по одній коробці на різних осіб. Під час оформлення NKON пропонує зручний метод додати нову адресу і відповідно отримувача. Чи можуть бути це уявні люди? Мені важко судити, але щось мені підказує, що так. Як би не було, я замовляв на справжніх людей, щоб надати підтвердження у разі виникнення будь-яких ускладнень. Всі оплати я робив від себе і номер телефону так само вказував один і той самий. Отже, замовлення я робив 17 січня, у п'ятницю. Саме тоді 105 комірки отримали статус, що прибули на склад NKON. До цього вони були у статусі під замовлення. Вже в понеділок, 20 січня, я отримав лист про відвантаження із міжнародним треком нової пошти і внутрішнім треком Нкона. Вже до кінця тижня почав і пробиватися і звичайний трек нової пошти. А в понеділок, 27 числа, кур'єр відвантажив всі коробки вже мені. Нова пошта активно використовує номер телефону для ідентифікації, а митні служби використовують прізвище. Це й дозволяє, на мою думку, уникнути зайвого клопоту як на митниці, так і під час доставки. Тобто, розбивши замовлення на різних людей по одній коробці на людину, ви вміщаєтеся у митне правило до 150 євро на особу і отримуєте все без мита. Під час замовлення комірок більше ніж на 200 Ах, які мають бути повністю без мита, багато хто таки зіштовхнувся із митними перепонами, там, де їх не мало б бути. Ті, хто окремо замовляв перемички, сплатили за них мито і послуги нової пошти. Дуже багатьом нова пошта розсилала прохання про надсилання додаткової інформації щодо вантажу для розмитнення. Але проблема із перемичками, наскільки я знаю, вже давно вирішена, ну і посилки отримали всі, хто надавав дані для митниці чи просто проігнорував це прохання. Вони так само отримали свій товар. Ближче до діла. Всі комірки мають ідеальну геометрію і жодних пошкоджень. Дата виробництва різна. Якісь вироблені 15 листопада, а якісь 16 листопада 2024 року. Але, на моє переконання, це жодним чином не вплине на їх роботу.
Перевіримо опір і напругу кожної комірки. Так само все чудово. А от тест ємності вам доведеться трохи зачекати. Я його зроблю вже після того, як відтестую їх вже у зібраному вигляді. Із інвертором на 48 вольт. Повний кошторис витрат на 48-вольтовий акумулятор я теж розпишу. І чекати насправді вже не так вже й довго, адже акумулятор вже зібрано, та і інвертор чекає своєї черги на розпаковку і подальші тести. А який саме інвертор я вибрав, ви можете спробувати вгадати в коментарях. Повне відео, як замовляти на сайті НКОН, я вже робив. В них зараз змінився трошки дизайн сайту, але не суттєво, замовляти стало зручніше. Ще раз дуже раджу замовляти саме Grade A. Те, що вкладаєте у поняття Grade A- або B-Grade ви, продавець та виробник – це зовсім різні речі. Сортування йде по набагато ширшому переліку параметрів, ніж вам здається. Чи вдасться вам так само отримати за 10 днів? Не знаю. Але сам НКОН вказує межі у 19 днів, що не так вже і багато. Так, падіння вартості всіх акумуляторів продовжується. Виходять нові типи розміри, але про це вже іншим разом. Дякую за увагу та до нових зустрічей!